Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний кекс з начинкою. Цей високий, м'який та ароматний кекс ідеально підходить до ранкової кави чи післяобіднього чаю. М'яка і злегка волога консистенція кекса ідеально поєднується зі свіжістю лимона і лимонною глазур'ю на поверхні, а доповнює цю смакоту смачний шоколадний ганаш всередині. Додаємо лимонну цедру в олію і нагріємо суміш приблизно 20 секунд в мікрохвильовці. Потім дайте їй охолонути. З'єднаємо яйця з цукром і збиваємо не менше 10 хвилин. Маса повинна збільшитися в об'ємі і посвітлішати. Потім потроху вливаємо ароматизовану олію, продовжуючи все збивати. Коли додали всю олію, виключаємо міксер і додаємо лимонний сік. Потім змішаємо борошно з розпушувачем і просіємо у тісто у 2-3 прийоми. Також додаємо дрібку солі. Вимішуємо лопаткою знизу вверх до однорідності. Ось таке вийшло тісто. Я буду використовувати ось таку форму для кексу діаметром 23 см. Змащуємо її вершковим маслом і посипаємо борошном. Струсимо усе зайве борошно і виливаємо тісто у форму. Ставимо випікатися кекс у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 40 хвилин. На готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Залишимо кекс повністю охолонути. Мій кекс повністю охолонув. Я обережно дістала його із форми. Приготуємо шоколадний ганаш. Розтопимо шоколад на водяній бані, збиваємо холодні вершки І додаємо в них розтоплений шоколад. Все ретельно перемішаємо. І крем готовий. За допомогою дерев'яних шпажок, в мене їх три. І так як вони тоненькі, я склала їх разом. Робимо по колу кексу вертикальні отвори на невеликій відстані один від одного. А далі заповнюємо отвори ганашем, який я виклала у кондитерський мішок з круглою насадкою. Усі залишки зверху убираємо ложкою. А тепер нам залишається тільки приготувати лимонну глазур. У цукрову пудру додаємо 2 столові ложки лимонного соку і 2 столові ложки води і перемішуємо до однорідності. Повинна вийти ось така густенька глазур. Ставимо кекс на решітку, а під решітку тарілку і поливаємо кекс глазур'ю. А далі за бажанням прикрашаємо кекс на ваш смак. Друзі, а якщо вам сподобається цей кекс, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!